Сократ сказав, що побачити людину потрібно, аби вона заговорила. І справді, манера спілкування розкриває інтереси та характер особистості. Багато наукових праць присвячено етиці спілкування, оскільки взаємодія і обмін інформацією є ключовим для розвитку як окремої особистості, так і суспільства.
Науково-технічний прогрес суттєво полегшив комунікацію, включаючи винайдення телефонів та інтернету. Дані технології забезпечили можливість зробити спілкування миттєвим та глобальним. Хоча це спростило життя, з'явилися й проблеми, пов'язані з цими технологіями.
Віртуальний світ, незважаючи на свою привабливість і різноманіття, лишається без однієї важливої риси – живого спілкування. Навіть при великій кількості смайликів неможливо передати справжні емоції, такі як розчарування або біль. Зручність вільного доступу до інформації і безперешкодного дистанційного спілкування призвели до байдужості і втрати здатності відчувати чужі емоції, оскільки віртуальне спілкування не може замінити живої присутності і через екран не можна вловити тонкощі чужих почуттів.
Більшість інформації при спілкуванні передається невербально – мімікою, жестами, інтонацією, які складно передати віртуально. У віртуальному спілкуванні важко об'єктивно оцінити або ж довіряти людині, особливо якщо її не бачили раніше. Сучасне спілкування поліпшило наш слух, але зменшило здатність бачити і сприймати невербальні сигнали.
Отож, віртуальний світ – це простір для швидкого та зручного здійснення всього – покупок, освіти, роботи, консультацій. Та, незважаючи на схожість із реальністю, він не забезпечує повноцінного існування. Тут можна познайомитись, але неможливо створити сім'ю, отримати знання, але не досвід, розвиватись розумово, але не фізично. Можна побачити, але не відчути. І ще сотні таких але. Віртуальний світ сліпить і калічить наше життя. Його основне призначення – допомогти, а не витіснити реальність.
Тож не варто забувати, що віртуальна реальність може полегшити життя, однак може його взагалі відібрати.
Дякую за
Дякуємо за
Дякуємо за перегляд!
перегляд.
перегляд!